Але е, потрібно було б саджати за корупцію, тим більше є за що саджати. Друзі, друзі, мер Одеси Труханов та його російське громадянство — це все політика, друзі, тому що е, їх не посадять нікого, на них є справи, і, і це ніхто не буде рухати, е, крім того, що потрібно буде зняти, бо вибори на носі і таке інше. Я хотів би, і ви хотіли, щоб їх саджали. Саджали не за те, що в них російські паспорти, бо російських паспортів у нас тут море. І я знаю, і ви знаєте, в кого вони були, є, будуть, і ніхто нічого з цим робити не, не збирається, не до цього. От. Але е, потрібно було б саджати за корупцію, тим більше є за що саджати. Друзі, е, я про нас з вами. Спускаємося на землю. Сьогодні у нас в будь-якому селі, районі, області, в будь-якому регіоні, в будь-якому О Т Г є депутати, є держслужбовці, є ті, ну, сильні мира сего, як кажуть, так? От, то есть, от вони себе ведуть, чого говорю на російській, е, сильні мира сего, бо це їхня тема, російська тема, нагребти грошей і тримати владу. І все. Триматися біля цієї влади, біля корита постійно. І от коли ми з ними штовхуємося, і завтра ми будемо на сесії в Гребінках, а дивлячись їм в очі, я і завтра скажу, і говорю постійно, чим вони від нас відрізняються і чому ми такі різні. Я вам скажу, друзі, дивіться, жоден з цих держслужбовців, депутатів не має друзів і близьких, які в нього загинули або сидять в окопі. Чому? Тому що, ну, не може у держслужбовця, не може у депутата а, хтось бути на нулю. Чому? Тому, тому що при їхніх можливостях вони завжди своїх викуплять. Вони завжди зроблять все, щоб вони не воювали. Ні їхні близькі, ні рідні. Ви ж все це прекрасно знаєте. Якщо будуть говорити за винятки, я сьогодні за винятки не говорю. Я говорю по факту в цілому. В цілому ми різні.